Цієї ночі у Семиполківському лісництві, що на Бориспільщині, сталося подвійне вбивство. Вже понад дванадцять годин на місці працюють слідчі. За попередньою інформацією, минулого вечора четверо лісників прийшли до пущі косити траву. З невідомих причин чоловіки розділилися. Двоє колег відійшли у невідомому напрямку, інші навіть не помітили, як вони зникли. Врешті лісникам вдалося зустрітися, втім зниклі були вже мертві.
двадцять четвертого нуль сьомого сімнадцятого по лінії сто два пройшло повідомлення від жителя села Дудерків про те, що на території Семикопівського лісництва було виявлено два трупи чоловічої статі з ознаками насильницької смерті. По даному факту було порушено кримінальне провадження по частині першій статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Хто вбив лісників та чи понесе за це відповідальність, залежить від слідчих дій Бориспільського відділу поліції. Наразі вони не розголошують деталей злочину, слідство триває. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».